Усім привіт! Ви на каналі Печерської ради лідерів. І сьогодні з вами я, Влада, нова інтерв'юерка рубрики «Інтерв'ю з Перликами». Сьогодні у нас в гостях Лубінець Валерія, яка вже тут і готова поділитися своїми історіями. Лубінець Валерія, президентка 75-го ліцею, очолює медійний відділ PERL, захоплюється таро і матрицею, добра, світла і завжди готова допомогти. Привіт, Лєро! Як твій сьогоднішній день?
Привіт. Ну, в роботі, як завжди, все добре.
Ну це круто. Тоді починаємо. Я знаю, що ти цікавишся речами, як матриця долі та таро. Як ти взагалі почала захоплюватися цими темами?
Ой, ну це був 22-й рік, наскільки я пам'ятаю, і це почало прям дуже форситись в Тіктоці. Мої подружки стали дуже часто про це все говорити, і якось мені стало прям дуже цікаво, я про це читала, там книжки в мене якісь були, і якось воно так трошечки пішло, поїхало, і от зараз я можу сказати, що більш-менш я знаюся в цій темі.
А що тебе приваблює в цьому занятті?
Ну, загалом це так незвично, що можна дізнатися трошки більше про себе, про своїх друзів, про своє оточення загалом. І, в принципі, матриця долі саме от я на ній більше спеціалізуюсь. От, вона допомогла більше про себе дізнатися, зрозуміти, чого я насправді хочу. І загалом це допомагає ставати кращою версією себе.
Круто, це дійсно цікаво. А тепер перейдемо до твоєї ролі у шкільному житті. Ти президент школи. Як це бути лідером? Як ти наважилася балотуватися?
Ой, ну, наважилася. Я навіть довго не думала. От нам надіслала завуч наша це оголошення, що будуть вибори, і я така думаю, ну треба. І загалом лідерство – це дуже цікаво. І на нашому каналі наші глядачі знають, наскільки це класно, наскільки це цікаво. І загалом мій брат був президентом школи, також 75-ї, тому я на нього не дивилась якось в дитинстві. І я бачила, що він так працює, що він такий відповідальний. Думаю, ну, я також повинна бути такою ж, як він. І думаю, що саме брат і якийсь мій характер посприяли на це.
Чи були моменти, коли довелося справлятися з труднощами?
Ой, були. На самому початку я просто не розуміла, що мені робити. В мене був такий досвід самоврядування в нашому. Я була старостою, була міністром культури, але це не було на такому прям рівні, на якому це є зараз в нашому ліцеї.
Тому на самому початку ось саме налагодження роботи самоврядування, воно було складновато, бо і діти не дуже звикли до цього, і вчителі якось, але, слава Богу, наразі Печерський ліцей номер 75 процвітає.
А ще я знаю, що ти голова медійки в PERL. Чим найбільше пишаєшся у цій ролі?
Ой, ну, бути головою медіа – це так престижно. І, ну, мені просто дуже подобається робити різні там дизайни, займатися брендінгом заходів і знімати відео, знімати тікток, оформлювати Інстаграм.
І, звісно, не можна не згадати про твою рубрику «Перловка». Що тобі найбільше подобається в цій рубриці?
Ой, ця рубрика мені загалом дуже подобається, бо просто я гадаю, що це найідеальніша рубрика, яка просто може бути. Тож, глядачі, після перегляду цього інтерв'ю запрошуємо всіх до перегляду «Перловочки». Мені дуже подобається, ну, сам формат, і я дуже люблю дивитись відео про те, як хтось їсть, <laughs> хтось розказує про їжу. І, ну, мені подобається просто ходити по закладам Києва, дізнаватись для себе якісь нові місця. І навіть загалом після цієї рубрики я знаю, в який там заклад я можу сходити ще раз, знаю, що в ньому точно буде все добре, точно все смачно. Тому це корисно навіть для мене і для глядачів, для наших.
Яким би ти хотіла бачити її розвиток?
Ой, ну, звісно, я б хотіла, щоб вона виходила регулярно, щоб монтаж був якісний, щоб, не знаю, можливо, щоб я більше покращувала свої якісь якості та навички в цій ролі, в ролі ведучої перловки. Ну і просто, напевно, якісь цікаві заклади ще для себе знайти.
Круто. Який найцінніший урок ти винесла з PERL?
Ой, ну, звісно, це відповідальність, бо треба працювати по дедлайнам, друзі. І, не знаю, в PERL я знайшла для себе дуже багато всього нового, тобто, мені здається, я дуже подорослішала, стала якоюсь більш серйозною, знайшла для себе нових друзів, нове оточення. І загалом PERL дає масу всього, дуже багато досвіду корисного, який можна використати дуже класно в майбутньому. І PERL мені дуже допомагає працювати в школі. Тобто ти бачиш, як працює район, що там відбувається, і якісь штучки можна брати в школу для себе.
Ух, це дійсно круто. Президентство, медійка, свої особисті захоплення. В тебе взагалі є вільний час?
О, дуже <laughs> хороше питання. Наразі, звісно, його небагато. Я думаю, що всі президенти, всі лідери мене зрозуміють, бо це дуже цікаво і це забирає багато часу, це не секрет взагалі. Але це дає такий прям заряд енергії, мені це дуже подобається, це приносить мені задоволення, тому я і працюю над цим всім. І, наприклад, якщо брати школу, ну, ліцей, після якихось заходів, коли до мене підходять дітки, коли до мене підходять педагоги та кажуть: ой, Лєра, ти там така молодець, ти так класно, та ми тобою пишаємось, то це просто найкраща зарплата, яку можна отримати за цю роботу.
Чим ти любиш займатися для відпочинку?
Ой, ну я люблю гуляти, люблю просто якось проводити час зі своїми близькими, зі своїми друзями, з родиною, звісно. Дуже люблю ходити на шопінг за покупочками, як <laughs> дівчатка зрозуміють.
Ну, це багато хто любить.
Так, але бувають дні, особливо от в цьому навчальному році, коли я просто хочу посидіти вдома, коли я просто гортаю TikTok і все, і більше мені нічого не потрібно.
Як тобі вдається балансувати між самоврядуванням, президентством та просто своїми захопленнями?
Ну, знову ж таки, оскільки це дає дуже багато позитивних емоцій, то це не так прям, щоб дуже складно. Звісно, часу на себе може не вистачати іноді, якийсь раз можна не піти погуляти, але якось воно само так, навчаєшся розподіляти свій час, просто розставляєш пріоритети, і коли там щось дуже горить в якійсь із сфер мого життя, то, звісно, на щось більше час витрачаєш.
Якщо говорити про майбутнє, яку бачиш ти свою діяльність після школи?
Ой, ну, я хочу вступити в університет, звісно. Не знаю, можливо, там попаду в самоврядування, там буду в цій сфері працювати. Але про майбутнє взагалі нічого не можу сказати наразі так. Як буде, так буде, але маю надію, що і я впевнена в тому, що PERL і самоврядування дало мені колосальний досвід, щоб в майбутньому я його використала правильно.
Можливо, є якась мрія, яку ти хочеш втілити в життя в майбутньому?
Ой, ну, звісно, я дуже-дуже хочу, щоб самоврядування в ліцеї було дуже продуктивним, щоб я якось більше працювала і більше якихось заходів. Поки що не знаю. Хотілося б просто в майбутньому вступити спокійно, навчатися, там час покаже.
Чудово! А тепер невеличке бліц-опитування. У мене буде кілька запитань, щоб відкрити тебе з іншої сторони. Готова?
Давай.
Якби ти могла мати суперсилу, яка б це була?
О, напевно, телепортація, бо всі мої друзі, абсолютно всі знають, що я завжди запізнююсь всюди, де можна. Тому якщо б в мене була така чудова суперсила, то, можливо, я б трошки менше запізнювалась.
Що береш, піти на вечірку чи залишитися вдома?
Ну, це від настрою більше залежить. Я і те, і те люблю, але якщо гарна компанія, і якщо є ресурсний настрій, то, напевно, на вечірку б пішла.
Три речі, без яких ти не уявляєш свій день.
Без перегляду телефону зранку, без чаю. Я дуже люблю чай. І не знаю, без... Якщо саме робочий день, то, Боже, я не знаю, що третє назвати.
Звичайний.
Ну, нехай без роботи, <laughs> без самоврядування.
Добре, літо чи зима?
Літо.
День чи ніч?
День.
Це було класно. Дуже дякую за відповіді. Любі глядачі, сподіваюся, вам сподобалося наше спілкування. Ставте лайк, підписуйтесь і пишіть коментарі, кого б ви хотіли бачити наступними. До зустрічей! Па-па!